Сьогодні поговоримо про трипільську культуру, найдавнішу і наймасштабнішу цивілізацію з тих, які існували в Україні і при цьому залишили за собою однозначні сліди. Трипілля – село на правому березі Дніпра, трохи нижче за Київ. Як відомо, саме біля нього у дев'яності роки дев'ятнадцятого століття археолог Вікентій Хвойка, чех за походженням, уперше відкопав залишки давніх поселень з оригінальною керамікою та виразними слідами розвиненої культури. А от і неправда, бо перші трипільські поселення неподалік містечка Борщів, нині це Тернопільська область, ще за двадцять років до того виявив галичанин, випускник Львівської гімназії Антон Шнайдер. Та й сам Хвойка вперше трипільське поселення викопав зовсім не у Трипіллі, а в Києві. Утім, якщо бути зовсім прискіпливим, то перші предмети цієї культури знайшли ще у двадцяті роки дев'ятнадцятого століття в печері Вертеба на тій же ж Борщівщині. Але це сталося випадково. Як згадано в польських журналах того часу, під час полювання місцевий пан загнав у печеру звірину та захотів дістати. Заліз, а там горщики, кістки, римські монети. Вже значно пізніше дослідники зрозуміли, що горщики зовсім не римські, а такі стародавніші Риму тоді не було. Існують також відомості, що ще раніше, в середині вісімнадцятого століття, трипільські предмети також викопували в тих місцях для приватної колекції якогось знатного химородника. Ну а між нашими Шнайдером та Хвойкою аналогічну кераміку в Румунії відкопав румунський археолог Теодор Бурада. Сталося це біля села Кукутень, тому і відкрита нам культура отримала назву Кукутень. Саме за нею вона відома в європейській історичній науці. Ну що поробиш? Російська імперія тоді, втім як і зараз, була на задвірках європейської наукової думки, а Київ і Трипілля, на жаль, тоді перебували в її складі. Тим часом на Борщівщині, яка належала Австро-Угорщині, продовжували досліджувати трипільські пам'ятки, все ще не знаючи, що вони трипільські. Їх копали білорус Адам Кіркор, поляк Готфрид Оссовський, українець Ізидор Коперницький та інші ентузіасти. Австрієць Раймунд Кайндль досліджував трипільські сліди в Шипинцях на Буковині. Вони називали знайдені артефакти культурою мальованої кераміки. Ну, погодьтеся, що назва, ну, так собі. А якби одразу зорієнтувалися, бути б трипільській культурі Борщівською чи Шипинецькою. Однак першим термін вигадав Хвойка. Отже, ми в Україні вживаємо назву Трипільська, однак у розмові з іноземцями мусимо для більшої зрозумілості додавати румунську назву Кукутень. Трипілля Кукутень. Але чому Хвойка назвав відкриту нам культуру Трипільською, а не Київською, якщо перше відкриття зробив у Києві? Тому що саме розкопки біля Трипілля та у сусідніх стайках дозволили йому чітко описати відкритий феномен. А можливо, що назва Трипілля йому просто сподобалася. Київського багато. І торт київський, і котлета по-київськи, Хоча ні, цього всього тоді ще не було. Але на місці Хвойки я б теж зупинився на назві Трипільська. Як не крути, це краще за Кукутень. А швидкість інформаційного обміну в ті часи була дуже невисокою, і про відкриття румуна Бурада Хвойка, швидше за все, особливо не знав, так само, як і про знахідки Шнайдера. Та й взагалі він погано уявляв, з яким масштабом археологічного феномену має справу. Адже сьогодні тільки в Україні виявлено понад дві тисячі пам'яток культури Трипілля Кукутень. А сліди її існування розкидані на площі понад триста тисяч квадратних кілометрів від нашого Дніпра до Сіра та притоки Дунаю і вздовж Дністра аж до Карпат. Усі їх виявляли поступово. Дослідження набирали дедалі більших масштабів, які наштовхували на нові висновки. Тому можна сказати, що трипільська культура найновіша з усіх виявлених масштабних археологічних культур, і значення її в історії людства і ще тільки досліджується. Але ви на каналі імені Т Г Шевченка, а це означає, що розповідь про складні історичні питання буде зрозумілою та цікавою. Я брат Капранов, а це меценати каналу, які підтримують нашу роботу регулярними внесками через платформу Патреон. І ми дякуємо їм від щирого серця. Кожен з вас, до речі, може приєднатися до цього шляхетного кола. Для цього достатньо перейти за посиланням під відео і вибрати варіант, який ви можете подужати. Допомогти можна і одноразовим переказом на картку або банківський рахунок. Ми будемо щиро вдячні, адже саме ваша допомога дозволяє глядачам регулярно бачити наші випуски, ну а нам їх виробляти і випускати в YouTube. Тим же, хто хоче отримати швидку і предметну взаємну користь, пропонуємо звернути увагу на наші книжки. І перш за все, на історію Європи «Український погляд». Це лаконічна та зрозуміла розповідь про минуле нашого континенту від викопних культур і до сьогодні. Але розповідаючи про Європу, не забуваємо і про історію України, яка завжди була її складовою частиною. Кожен розділ оповіді розташовано на окремому розвороті з чотирьох сторінок, який супроводжується історичною картою, коротким екскурсом в українську історію відповідного періоду та ілюстрований двома коміксами, які підкріплюють інформацію емоційно. Вигадлива конструкція книжки забезпечує вам можливість завжди мати перед очима карту, щоб по ній відстежувати розвиток історичних сюжетів та український екскурс. Ну і звісно, не забувайте про класику, книжку «Мальована історія незалежності України», яка стала хрещеною матінкою нашого каналу. В ній так само лаконічно, але докладно і зрозуміло викладена наша історія, підкріплена історичними картами України, портретами наших українських героїв Та, ви вгадали, проілюстрована коміксами. Обидві книжки, видані разом із каналом, мають на обкладинці його символіку і стануть прекрасним подарунком для вас, ваших рідних і друзів. Купити їх можна, перейшовши за посиланням під відео. Ну а якщо ви хочете отримати на книжках автографи авторів, напишіть про це у коментарі до замовлення. І я підпишу їх персонально для майбутнього власника від себе і від брата, бо це плід нашої спільної творчості. Але головне, не забувайте першого правила побудови і розвитку українського Ютубу. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Утім, не треба нехтувати й підпискою. Вона встановлює постійний зв'язок з каналом, що робить нашу з вами працю більш ефективною. А ми повертаємось до трипільської культури. В історичній науці культурою заведено називати однотипні матеріальні знахідки. Наприклад, поховання з дерев'яними перекриттями дали назву зрубній культурі. Культура шнурової кераміки, як можна зрозуміти, визначається за орнаментами на глиняних виробах. Культура кулястих амфор за специфічною формою посуду. Культура човноподібних сокир за конструкцією зброї, ну і так далі. Звісно, кожна з них має додаткові ознаки: спосіб поховання, особливості побутових предметів. Крім того, різні культури можуть мати спільні риси, перетікати одна в одну, так що чіткі межі не завжди присутні. Однак велика кількість археологічних знахідок вимагає класифікації. Для цього і було застосовано термін культура. Як можна здогадатися з австро-угорського варіанту назви культура мальованої кераміки, трипільська культура вирізняється передусім малюнками на посуді. Саме вони й наштовхнули дослідників на думку, що тут йдеться про масштабне історичне явище. Ну а масштаб відкриттів ви можете самі уявити, довідавшись, що комплекс трипільських пам'яток на Тернопіллі у часи перших досліджень називали наддністрянськими Помпеями, а у Шипинцях – Буковинською Троєю, не більше і не менше. Відомий український поет Олег Ольжич професійно займався дослідженням трипільської культури і навіть захистив дисертацію «Неолітична мальована кераміка Галичини», де запропонував власну періодизацію знахідок на основі змін в малюнках і формах та довів, що розвиток давньої цивілізації на галицьких землях був безперервним і поступовим. А на межі дев'ятнадцятого та двадцятого століть географія трипільської культури розширилася. Велике поселення було виявлено на Одещині професором Новоросійського університету Ернстом фон Штерном. На Херсонщині знайшли кургани, в яких містився мальований трипільський посуд. Відшукали поселення на Вінниччині та Черкащині. Словом, роботи для фахівців було більше, ніж досить. Так само, як і матеріалів для збудження інтересу в посполитих. Звісно, на дослідженнях відбивалися бурхливі події двадцятого століття.
Війни, зміна влади, індустріалізація, голод та інші нещастя. Однак кожного разу археологи поверталися до роботи, настільки цікавим були знахідки. Якісний стрибок у вивченні трипільського феномену відбувся на початку шістдесятих років, коли до роботи залучили аерофотозйомку. Виявилося, що вона може виявити підземні об'єкти за характерними змінами рельєфу місцевості. Цікаво, що цю ідею впровадили не столичні археологи, а співробітник Уманського краєзнавчого музею Микола Стефанович разом із військовим топографом Костянтином Шишкіним. Після цього з літаків почали вивчати виявлені раніше поселення і з подивом переконалися, що ніколи не уявляли їхнього справжнього масштабу. Так почалося відкриття трипільських поселень гігантів. У селі Вільховець під Звенигородкою у такий спосіб ідентифікували поселення площею сто десять гектарів. Вже відоме до того майданецьке поселення поруч виявилось іще більшим – двісті сімдесят гектарів. Небелівка в сусідній Кіровоградській області потягнула на триста гектарів. Ну а рекорд встановили розкопки біля села Тальянки. Там наміряли цілих чотириста п'ятдесят гектарів. чотириста п'ятдесят гектарів – це багато чи мало? Порівняємо. Площа замку Любарта у Луцьку складає близько семи гектарів. Тобто уявіть собі шістдесят п'ять таких замків, поставлених поруч. Нічогенький розмір для енеоліту, тобто мідно-кам'яної доби, до якої відносять Трипілля. Сьогодні навколо трипільського поселення Тальянки створено державний історико-культурний заповідник «Трипільська культура». А в сусідньому селі Легедзино відкрито музей трипільської культури, і якщо ви там ще не були, обов'язково завітайте та погляньте на реконструкцію трипільської хати, у спорудженні якої ми з братом колись брали участь. Але як можна розкопати шістдесят п'ять луцьких замків? Скільки на це потрібно часу та грошей? Задача непідйомна. І тоді археологи звернулися до фізиків та з'ясували, що руїни трипільських хат мають інші магнітні властивості порівняно зі звичайним ґрунтом, адже вони пройшли термічну обробку при спаленні тодішніми мешканцями. Тому для досліджень застосували магнітометр, який дозволив виявляти руїни, не розкопуючи їх. Після аерофотозйомки це був другий прорив у дослідженнях, і науковці отримали велетенську кількість даних щодо планування трипільських поселень, виявили справжні масштаби пам'яток, в тому числі й тих, що опинилися під новою забудовою. Провели їхню періодизацію та змогли обирати найбільш цікаві об'єкти для проведення розкопів. Отже, трипільська культура сьогодні досить добре досліджена і дає нам багато матеріалів для роздумів, дискусій та гіпотез. Почнімо з часу, коли вона існувала. Дослідники досі не можуть дійти спільної думки на цю тему. Одні вважають, що культура існувала приблизно з чотиритисячного року до дві тисячі п'ятисотого, До нашої ери, звісно. Інші дають ширший діапазон від п'яти тисяч чотирьохсотого до дві тисячі дев'ятсотого. І це, зауважу, з урахуванням даних радіоізотопних досліджень, які повинні давати точні цифри. Однак, коли маєш справу з настільки масштабним явищем, неможливо зробити однозначних висновків. Але всі погоджуються, що зародилася трипільська культура в кам'яну добу, здолала мідну і самим кінцем зачепила бронзову. І з певністю можна сказати, що паралельно в Єгипті почала утворюватися держава і виникло Старе царство. Ну а найбільше поселення гіганта Лянки було зведено в часи зародження шумерської цивілізації в міжріччі Тигра та Євфрату і побудови Мохенджо-Даро в Індії. Однак, на відміну від Єгипту, Шумеру та індійської Харапи, які в той час вступали в пору розквіту, трипільська цивілізація вже завершувала свій шлях. Зрозуміло, що Трипілля не було першою культурою на наших землях і не стало останньою. До того тут існували, нам, наприклад, землеробська, бугодністровська та мисливська дніпродонецька культури, які залишили багато пам'яток. Однак, якщо кількість знайдених поселень та могильників цих двох культур вимірюється сотнями, то трипільська, як ми вже казали, це понад дві тисячі виявлених об'єктів, в тому числі поселень гігантів, які своєю чергою включають сотні будинків та споруд. Тобто за масштабами жодна інша археологічна культура не йде у порівняння з трипільською. Власне, тому науковці вважають, що йдеться про цілу цивілізацію. Спосіб життя трипільців досліджується у різні способи. Від згаданого вже ізотопного методу визначення віку знахідок до засобів археозоології, яка ідентифікує залишки тварин, та праці палеоботаніків, які вивчають пилок рослин, золу від спаленого збіжжя, відбитки листя та насіння на глині тощо. Крім того, науковці постійно обмінюються інформацією, щоб успіх одного давав можливість решті просуватися далі. Тому можна сказати, що на сьогодні ми знаємо про життя трипільців майже все, що можемо знати. Отже, трипільська культура, як виявили науковці, є культурою землеробською. Про це свідчать і знахідки інструменту для обробки землі, і залишки рослин та знарядь. Основними культурами, які вирощували трипільці, була полба, тобто давня пшениця, ячмінь, горох та вика сочевична бобова рослина, яка нині зустрічається лише у дикому вигляді. Для обробки землі використовувалися переважно ручні мотики, хоча на пізньому етапі розвитку у знахідках вже присутні рало. Науковці навіть розрахували площу наділу, яку могла обробляти таким знаряддям родина. Вийшло від двох до трьох гектарів. Для визначення довелося робити репліки давніх інструментів та реально копати ними землю. І найкраще, до речі, показали себе мотики з оленячого рогу. Це вам іще одна яскрава ілюстрація до переліку методів, які застосовують історики Для того, щоб потім в книжці повідомити нам кілька сухих цифр. Ну а для збору врожаю трипільці використовували серпи з оленячого рогу зі вкладеними до нього лезами із загостреного кременю. Збіжжя зберігали у великих глиняних посудинах, так званих зерновиках, а перетирали на борошно вручну на зернотерках, які також знайдено у великій кількості. Як ви всі знаєте, свої поля трипільці обробляли протягом шістдесяти-ста років, після чого спалювали поселення та перебиралися на нове місце. Це було частиною так званої обліжної системи землеробства, коли виснажену землю залишали та йшли далі. Виходило своєрідне кочове рільництво. Великий додаток до плодів землеробства давало збиральництво. Археологи виявляють у трипільських поселеннях залишки диких плодів, і це зрозуміло. Ми й досі збираємо в лісі гриби та ягоди. За оцінками науковців, рослинництво та збиральництво давали приблизно половину ресурсів для життя. Другу половину постачало тваринництво. Трипільці тримали свійських тварин, передусім биків, потім овець і кіз, свиней та коней, тобто все те, що ми тримаємо й досі. А допомагали у випасі худоби собаки, кістки яких також часто трапляються у розкопах. Про тварин, до речі, розповідають не лише кістки, але й глиняні статуетки та малюнки на посуді. А крім того, залишки знаряддя, зокрема цідилок для молока. У різних місцевостях переважали різні тварини, десь дрібна рогата худоба, десь свині, десь бики і коні. Так само, як і зараз, спеціалізація тваринництва залежить від регіону. До речі, за поширеною гіпотезою, саме українська земля стала місцем приручення коней та одомашнення інших тварин. Чому я кажу гіпотеза, а не інформація? Тому що археологія постачає нам дані для подальшого осмислення, і якщо десь знайшли залишки конячих щелеп зі слідами збруї на них, це не означає достеменно, що там приручили коня. Може, приручені коні прийшли туди разом з завойовниками чи торгівцями здалеку. Але припущення щодо приручення виглядає цілком логічним та переконливим. Утім, дослідники вважають, що на час виникнення трипільської культури одомашнення тварин вже відбулося, так само, як і становлення землеробства. І трипільці скористалися спадком попередників. Ну і куди ж без мисливства? Ми вже згадували про роги оленів, з яких виходять найкращі мотики, тож цих самих оленів полювали так само, як і іншу звірину – вовка, ведмедя, лисицю, зайця, бобра, бабака, козулю, кабана, лося, білку, рись. Серед кісток виявлено і види, яких зараз в Україні не зустрінеш, зокрема росомаху, привіт фанатам Марвела, віслюка чи сайгак. І тут обов'язково треба зауважити, що серед трипільських поселень існує окремий тип, так званий усатівський, в якому тваринництво абсолютно превалює. Він зустрічається у степовій частині і вважається зародком трипільського кочового тваринництва.
Основним матеріалом для виготовлення знарядь праці та зброї був кремінь. Для тих, хто ніколи не тримав у руках цей мінерал, поясню, що головною його властивістю є не висікання іскор, що стало особливо актуальним на початку доби вогнепальної зброї, а здатність колотися на пластини із гострим краєм. Тому трипільці видобували та обробляли кремінь у таких масштабах, що археологи виявляють просто такі гори кам'яних відходів, за якими ідентифікують місця розташування майстерень. Звісно, для виготовлення сокир та інших важких знарядь використовувалося і інше каміння, але у значно менших масштабах. Утім, в часи існування трипільської цивілізації людство навчилося видобувати та обробляти мідь, тому археологи знаходять багато мідних предметів. Як виявили дослідження матеріалу, мідна руда в них походить з трьох джерел – Волинь, Подністров'я та з невідомого рудника із властивостями, схожими на волинську мідь. Цікаво, що слідів металургічних пічок у трипільських розкопах не виявлено, тому деякі науковці вважають, що мідь привозили вже у вигляді металу. Звучить це суперечливо, якщо руда походить з Подністров'я. Дивно було б припускати, що її вивозили в невідомий край, звідки повертали вже у вигляді заготовок. Тому чекатимемо на відкриття давньої технології виплавки міді, яка не потребує зведення стаціонарних пічок. Утім, не будемо ступати на поляну фахівців, щоб не наражатися на кпини з їхнього боку. До речі, в Україні свого часу вийшла енциклопедія трипільської цивілізації, яка дуже докладно розповідає про всі теорії, гіпотези, знахідки, висновки та припущення. Видання підготовлено провідними науковцями і тому дає нам міцну основу для розповіді. Трипільські люди робили з міді сокири, ножі, швайки, риболовні гачки та прикраси, яких знайдено достатньо, щоб зробити висновок про системне застосування цього металу. Крім того, виявлено ливарні інструменти, які свідчать про високий рівень металообробки. Гончарство трипільської доби було дуже розвиненим, хоча повноцінного гончарного кола тоді ще не винайшли. Посуд ліпили вручну, однак таких розмірів і в такій кількості, що трипільські горщики ви можете побачити хіба не в кожному музеї України. Окрім посуду, часто знаходять скульптурні зображення тварин, людей і навіть моделі трипільського житла, за якими, власне, роблять його реконструкцію. Окремим суто трипільським феноменом є так звані біноклі, посудини невідомого призначення, які справді нагадують сучасний оптичний прилад. За іншими виробами гончарів, глиняними прясельцями, визначають розвиток ткацтва. Про нього свідчать також відбитки переплетіння волокон на глиняних виробах. Ну а знахідка на Хмельниччині у поселенні Велика Слобідка клаптик тканини віком понад чотири тисячі років Дала можливість, так би мовити, помацати руками результати роботи не лише гончарів, але й ткалів. До речі, залишки горнів для випалювання кераміки, на відміну від металургічних пічок, знайдено і навіть відновлено їхні конструкції. Зауважу, що до виявлення гончарних горнів Трипілля вважалося, що їх винайшли греки на три тисячі років пізніше. Так само виявлено та відновлено конструкцію гончарних майстерень. Це велетенська наукова робота, перед виконавцями якої можна зняти шапку. Адже звичайний розкоп трипільської хати являє собою купу спеченої глини, золи та каміння, в якій жоден з нас не розібрав би рівно нічого. А трипільські хати були різними, і це не дивно, враховуючи, що цивілізація існувала не одну тисячу років. Є серед них і землянки, і одно, ба навіть двоповерхові споруди. Прості для однієї родини, колективні і такі, що більше нагадують сучасні котеджі. Універсальних проєктів тоді не існувало, тому кожна хата є унікальною і кожні руїни заслуговують на реконструкцію. Допомагають реконструювати житло іграшкові хати з глини, зроблені досить ретельно і вміло. Для чого вони потрібні були тодішнім людям? Для трипільських ляльок Барбі чи для ритуальних обрядів достеменно невідомо. Знаходять серед іграшкових моделей і такі, що не підходять для життя навіть Барбі. Їх заведено вважати храмами. Спираючись на праці дослідників давніх культів, знахідки речей з неочевидним призначенням вважають проявами сакральних культів, визначають можливі місця вівтарів зі слідами жертвоприношення, знаходять глиняні амулети тощо. Особливою увагою в цьому сенсі користуються глиняні фігурки людей і тварин, прикрашені орнаментами та глиняні храми з місяцем на стрісі. Кількість таких артефактів є значною, тому дослідження сакральних символів трипільської цивілізації, в тому числі графічної символіки, створюють велетенський терен для гіпотез аматорів та професіоналів. Однак, якщо ви почуєте від когось «люди трипільської цивілізації вірили в…» або ж молилися так, чи вважали, що, треба розуміти, що це не більше, ніж припущення на основі загальних уявлень сучасних науковців про давні вірування та порівняння їх зі знахідками. Трипільці, на відміну від єгиптян чи шумеру, не залишили нам письмових пам'яток, та й сусіди про них нічого не написали, тому ми не знаємо імен їхніх богів, змісту ритуалів чи особливостей вірувань. Хочете – вірте припущенням фахівців, не хочете – не вірте. Ну хіба хтось колись виявить, що орнаменти на горщиках не просто малюнки, а давня писемність, та розшифрує їх. До речі, такі спроби тривають. Однак вірити даним розкопів трипільських поселень нам таки доведеться. Адже розкопати поселення велетенська і відповідальна робота. Не дарма на сьогодні достатньою мірою розкопано лише десяток поселень. Ще сім десятків досліджено за допомогою магнітометрів та аерофотозйомки, так що ми можемо уявити собі Планування трипільських міст і, відповідно, спосіб життя тодішніх людей. Зазвичай трипільські хати будувалися поруч по колу або еліпсу навколо центру з вільною площею. Поселення оточувала оборонна стіна, іноді ще й не одна. Планування відрізняється у різних поселень. Десь є вулиці, десь хати утворюють своєрідні садиби чи хутори з кількох споруд, десь вгадуються квартали. Кількість хат у поселеннях різна – від п'яти-семи у найменших до двох з половиною тисяч у найбільшому Тальянківському, де могло мешкати понад п'ятнадцять тисяч людей. Чому могло, а не мешкало? Тому що цифру отримано шляхом розрахунків площі забудови, кількості споруд та можливого складу родин, і вона є гіпотетичною. Але науковці порівнюють трипільські поселення з сучасними їм поселеннями інших цивілізацій Європи. Тож тримайтеся за щось. Найбільші виявлені в Німеччині поселення культури лійчастого посуду займали площу до двадцяти п'яти гектарів, у Тальянках, нагадаю, чотириста п'ятдесят, які могли населяти до тисячі людей, у Тальянках п'ятнадцять тисяч. Висновки робіть самі і про колесо. В інтернеті ви, безперечно, зустрінете інформацію, що румунський археолог М. Діну виявив у розкопках трипільського поселення Кукутень глиняну іграшку з колесами. Повідомлення кочує з сайту на сайт і згадується у багатьох статтях Вікіпедії, однак без посилання на перше джерело. Я спробував це перевірити. Не одразу, але ідентифікував румунського археолога Маріна Діну, який спеціалізувався на тій епосі, передивився його статті, однак жодної інформації про колеса там немає. Прикро, але факт. Можливо, хтось із вас зможе знайти більш точні відомості та підтвердити або остаточно спростувати легенду про трипільські колеса. Тоді вам буду вдячний не лише я, але й весь український інтернет. Звісно, люди енеоліту, так само як і теперішні, не могли обійтися без війни, тому науковці виявляють в розкопах різноманітну зброю. Сокири, клевці, кинджали, наконечники стріли дротиків і навіть будують гіпотези про те, хто з ким міг воювати і хто в результаті переміг. Цікава наука історія, чи не так? Ну і нарешті ми підходимо до власне трипільців, тобто людей, які жили у тих давніх поселеннях та спалювали їх. Розкопані могильники дали науковцям кілька черепів для проведення реконструкції зовнішності, а сучасні засоби генетичного аналізу дозволили простежити походження цих людей. Отже, форма та пропорції черепів свідчать, що трипільці належали до давньосередземноморського антропологічного типу. Назва говорить сама за себе, хоча тут треба уточнити, що подібні черепи знаходять в басейні Дунаю на Балканах. Ну а в пізніх похованнях на східних теренах трипільської цивілізації в Усатові вже знайдено ознаки протоєвропеоїдного типу, який раніше називали кавказьким.
Що теж для нашого вуха звучить досить зрозуміло. Інакше кажучи, люди Трипілля мігрували з Румунії та півдня Європи і вже на наших землях змішалися з місцевими східноєвропейцями. Генетичний аналіз, проведений сучасними американськими лабораторіями, твердить, що трипільці походять від так званих анатолійських неолітичних фермерів, племен, які жили в Малій Азії під час неолітичної революції, коли відбувся перехід від мисливства та збирання до землеробства. Ну а на українських землях до анатолійських генів домішалися гени місцевих східноєвропейських племен. На підставі цих даних науковці роблять висновок, що трипільське населення зіграло важливу роль у формуванні генофонду автохтонного, тобто корінного, населення українських земель, який утворився ще задовго до виходу на історичну сцену слов'ян. Отут я ще раз мушу наголосити, думка не моя, відповідальність за неї несуть автори Трипільської енциклопедії, хоча особисто я з ними погоджуюся. У Національному музеї історії України стоїть бюст жінки Трипілля, реконструйований за черепом одного з поховань. Погляньте і погодьтеся, що нашими вулицями нині ходить багато схожих на неї дівчат. Тому питання, куди подівалися трипільці, під цим кутом зору втрачає сенс. Будь-яка цивілізація проходить розквіт і занепад, а занепавши віддає свої надбання наступним. І це не лише гени, але й технології, вірування, система стосунків, мова, культура. Безперечно, і наша цивілізація колись занепаде. Але для того, щоб ми мали що передати нащадкам, плекайте українську мову, культуру, традиції та цінності. Говоріть українською, пишіть, читайте, дивіться і знімайте українською. Слухайте українське, розповсюджуйте українське, допомагайте українському і не шкодуйте для нього вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.